Чотири когенераційних установки, загальна потужність яких фактично 0,6 МВт. Вони будуть встановлені, вже монтуються на різних котельнях. І 19 когенераційних установок дасть можливість сьогодні Хмельницькому самому генерувати вже більше 8 МВт електроенергії, це приблизно десь 8,1 МВт електроенергії. І це дасть нам можливість забезпечувати вже фактично повністю роботу своїх котелень для забезпечення теплопостачання, гарячого водопостачання для мешканців повністю. Тобто у випадку, якщо місто залишається без електропостачання в зимовий період, ми свої котельні цими 19 когенераційними установками зможемо забезпечити. Влітку ми десь приблизно 3-3,5 МВт зможемо віддавати в загальну мережу, якими буде розпоряджатися вже Укренерго для інших споживачів і для населення в тому числі. Тому дякуємо, звичайно, за таку допомогу. Ми і далі продовжуємо працювати над збільшенням кількості когенераційних установок для того, щоб вийти ще на більшу потужність, аби окрім забезпечення власних котелень можна було би ще віддавати частину електроенергії в мережу для населення. Ну, але то вже проекти, скажімо так, трохи майбутнього.